Сергію, я ще хотіла у вас запитати, вже тему, от особливо мені було вчора дуже цікаво, коли Коморовський оголосив, так, про необхідність проведення цього загальнонаціонального референдуму. Як ви думаєте, наскільки це був вдалий з його сторони політичний хід насправді? Він же ж досить швидко відреагував, так?
Ну, так, я не думаю, що президент не користується послугами радників, так, там, чи аналітиків. Очевидно, що це було рішення не просто якесь спонтанне, це було рішення прораховане. І наскільки просто в мене виникає от цікавість, наскільки це рішення є не популістичним, а реальним.
Ось, я якраз от хотіла про це сказати, що от
Тому що, ну, він зараз може говорити все, що завгодно, оці 2 тижні, так? Потім можна буде говорити про те, що законодавство не дозволяє, що треба щось там змінити, що треба там ще щось. Очевидно, я не впевнений, що цей Сейм прийме, а очевидно, що без нього, ну, ніяк, щоб змінити виборчий закон, чи прийме, ну, давайте так, Сейм сформований на основі пропорційної системи. Відповідно, там дуже сильне лобі таких партійних номенклатур. І відповідно, якщо ці партійні вожді побачать небезпеку в тому, що тепер не вони більше будуть керувати тим, хто стане депутатом парламенту, а це буде віддано безпосередньо в округи на виборчі кампанії безпосередньо одномандатні, то, очевидно, вони зможуть і заблокувати референдум, його проведення, і зможуть придумати ще якісь такі речі. Ну, тим більше часу залишається всього там півроку, так, менше навіть півроку. Тут є літо, літом відпустки, ну, інші речі. Тому я так думаю, що це вдалий крок, але наскільки цей крок буде піар-кроком, наскільки він буде серйозним, ну, це ми подивимося. Єдине тільки я би хотів, напевно, що застерегти, ну, хоча я думаю, що польські політики так само над цим всім спостерігають, і вони, напевно, зробили правильні висновки із, все-таки, давайте будемо говорити, перемоги Кукіза електоральної. І ці правильні висновки означають, що їм треба змінюватись, їм треба бути ближчими до людей і Я сподіваюся на те, що вони зробили такі висновки. Якщо вони не зробили висновки, і вони просто повторюють слова Кукіза для того, щоб залучити за 2 тижні чим побільше голосів, а далі будь-як воно буде, ну, ми тоді будемо спостерігати просто такі неприємні речі в Польщі, як все далі і далі відділення споліченства, да, суспільства і обивателів, громадян від політиків. Це дуже погано, незважаючи на те, що дуже міцні демократичні інституції на сьогодні є в Польщі, це все одно не буде, на мою думку, сприяти її доброму розвитку.
Ну, насправді так, політологи відреагували ж одразу на вчорашні ранкові результати, так, перші сказали, що свідчення такої політичної певної кризи в країні. Ось, і от коли ви говорили про те, як говорять поляки, так, стосовно цих самих виборів, то я теж в неділю мала можливість там у себе, на тому місці, де я проживаю, поспілкуватися з поляками. А на тих двох дільницях, де я була, то переважно йшли якраз люди середнього і старшого віку, тобто молоді було значно менше. Ну, можливо, це просто я в такі години була. Але що просто цікаво, що коли запитувала у поляків, які у них сподівання, так, на ці вибори, тобто на які зміни вони очікують, то приблизно десь там, от можна сказати, там три таких було варіанти відповідей. Це такий радикалізм, що я прийшов на вибори для того, щоб змінити президента, тому що цього президента я не хочу, бо він нас не чує. Потім інший такий меседж від поляків полягав у тому, що я прийшов на вибори, тому що я хочу кращої соціальної забезпеченості, так, тобто там, наприклад, там зменшення якихось там податкових тисків, просто хочу почувати себе безпечно. І третій такий, що я йду на вибори, тому що це моя громадянська позиція, це мій громадянський обов'язок, але насправді ці вибори нічого не змінять, тому що президент у нас в країні така особа більше репрезентаційна, тобто все вирішує парламент, але є звичка ходити на вибори, і, ну, наприклад, я би там прийшов просто для того, щоб відчувати, що я от виконав, так, свій обов'язок там перед державою, скажімо так. Ну, дуже цікаво, насправді, за цими речами спостерігати. Багато хто, між іншим, з ким я спілкувалася, говорили про те, що очікують на зміни, тому що втомилися від пустопорожніх балачок і переливання з пустого в порожнє. Ось така от теж була така ще реакція у поляків на це голосування. І от я ще хотіла з вами, Сергію, поговорити ще про один такий цікавий момент. Це ж таки Корвін і Огурик, так, четверті і п'яті за результатами, такі явно радикальні, так, кандидати, більше того, проросійські мають настрої. Скажіть, як ви думаєте, за кого проголосує їх електорат у другому турі виборів Польщі?
Ну, тут я би не сказав, що вони проросійські, я би сказав, що вони скоріше ну, такі, які не ставлять українське питання в якесь в порядок денний польської політики, і навпаки вважають, що Україною варто пожертвувати задля того, щоб краще жилося тій самій Польщі в зовнішньополітичній ситуації. Хоча ми розуміємо, що такі помилки вже були здійснені і Пілсудським свого часу в історії польській трагічній, коли перемогла та партія, яка казала, що давайте пожертвуємо Україною і заспокоїмо російського звіра, а він далі не піде далі і дасть нам спокій. От. Ну, але це дійсно, Корвін — це такий яскравий представник такого правого, чистий такий представник правого радикалізму. У нього корона так не тільки на голові виросла, але й це офіційний його символ, лого його кампанії.
Так. Лого, так.
І я вже бачив, і ви, напевно, бачили, Оксано, там спорчені бюлетені були зіпсовані, у яких писали там люди всякі такі свої думки про <laughs> кандидатів, не завжди цензурні, але да, але про Корвіна зазвичай писали, чи так і говорили люди, ні, мені короля мені не потрібно, <laughs> досить, там нема чого.
Так. Мерзенності і непристойності, так. Так.
Ясно, що вони грали на таких люмпенівських таких якихось відчуттях якихось тих людей, що Корвін, що Огурек. Корвін, бачите, чим це все ускладнювалося? Ускладнювалося, ну, в нас тим, що це не просто такі праві, крайні праві, крайні ліві. І, власне, результат показав, що такі люди завжди в суспільстві є, але таких людей небагато, які не можуть впливати на реальну політику, і це чудово. Тобто в нормальному суспільстві радикальні настрої чи крайні лівого, чи крайні правого толку, вони не впливають загалом на політику. І це нормально, це означає, що це організм політичний здоровий в даному суспільстві. Але чим воно все було таким небезпечним, на мою думку, підмішано? В Корвіна це була риторика все-таки антикорупційна і за справедливість. Тобто він ж прямо говорив, що всіх треба посажати, бо всі вже десь, ну, десь прокралися, мовити, крадуть і брешуть, крадуть і брешуть. Це дуже схоже на одного з наших українських політиків, такі слова, які використовуються. Але бачите, в нас в Україні такі слова, говорив, сказав, що такі слова можна і 10, і 20% здобути, а в Польщі лише десь до 4.
Так.
Але чим це небезпечно? Тим, що, ну, немає тут питання ідеологічного, тут є питання те, що по суті це був такий праймеріс, соціологічне опитування, а наскільки люди хочуть таких крайніх кроків по утвердженню справедливості. І, тобто, ну, ми, напевно, свідомі того, що і український політикум, і польський політикум має певний рівень корупції, напевно, різний рівень, але має. І очевидно, що це серйозна справа, про яку треба говорити в суспільстві, але якщо про неї говорити от таким ледь не такому гумористичному чи такому плані, карикатурному, да, як це попробував зробити команда Корвіна, то ми просто втрачаємо цю серйозну проблему і таким чином не вирішуємо цієї проблеми. Ну, вона просто виглядає як ще черговий лозунг. Хоча я думаю, що боротися з корупцією і боротися за відповідальність політиків дуже серйозно необхідно, як в Польщі, так і в Україні. Тепер щодо крайніх лівих, то тут була інша небезпека. Ну, по-перше, результат Огурек показав, що вже комуністи, як і в Україні, вже не потраплять до парламенту, і, очевидно, вже їхнє політичне життя в даному випадку в Польщі завершене. І, очевидно, є потреба в якомусь хорошому соціал-демократичному лівому проєкті, який, я не впевнений ще, що дуже найближчим часом здобуде якусь велику популярність, тому що Дуда, наприклад, той самий, якраз грає на таких соціал-демократичних лозунгах лівих щодо зниження податків і зменшення, наприклад, пенсійного віку, збільшення неоподаткованих мінімумів громадян і так далі. От. Але чим така, якщо в Корвіна була небезпека щодо правого радикалізму, чисто ідеологічного, домішувалася ця боротьба з корупцією, то в Огурек до крайньої такої лівої, до ідеї домішувалася, бачите, така спроба поміняти імідж, повністю показати сучасність, показати. Ну, у мене, наприклад, тільки симпатія, да, до пані Огурек, яка є успішною тепер вже стала політиком, науковець, взагалі людина, скажімо так, позитивна в усіх сенсах, крім тільки того, що <laughs> вона не ту партію, очевидно, вибрала. От. Але це теж є проблема, тому що, виходить, що це ж єдина жінка, так, була на виборах, і її пробували використати комуністи, теж як якийсь такий, бо думали, що, напевно, що от жінка, то приведе це. Вона молода, приваблива, значить, вона ще підтягне голоси. Вона розумна, має докторську ступінь, значить, вона розбирається в історії, в політиці, значить, вона ще приведе голоси. І це дуже, дуже, ну, небезпечно тим, що, виходить, ми тепер наразі толком і не знаємо, який же ж відсоток все-таки людей в Польщі є крайніми правими і крайніми лівими. І тому що до цього ядерного електорату крайні правих, крайні лівих додалися оці протестний якийсь електорат, який хотів відповідальності політиків корупції, які відійшли до Корвіна, і людей, які хотіли теж свіжих облич, які хотіли жіночих облич, які хотіли молодих, якихось таких перспективних політиків, додалися до крайніх лівих. В чому небезпека? А в тому, що, по-перше, ми цього не знаємо тепер, да, реальних ситуацій, скільки в нас, ну, скільки радикалів є в Польщі, а це важливо для визначення температури політичного життя. А друге питання, що вони, як маргінальні політики, використовували досить перспективні речі, і оскільки, знаєте, є такі казка там про короля, який до чого не торкався, все ставало золотим, да? А очевидно, в політиці тут трошки казка навпаки, все, до чого торкаються такі невдалі політики, воно перетворюється на <laughs> якусь іншу. І, відповідно, от виходить, що от вони зачепили дуже важливі питання для суспільства, але вони їх маргіналізували просто з тим, що ніби як їх приватизували. І тепер найближчі півроку я от не знаю, хто візьметься говорити за боротьбу з корупцією. Скажуть, а, то це від Корвіна, да? Хто візьметься говорити за участь там жінок в політиці, участь науковців в політиці, свіжих облич, а, то це знову ж комуністи вибирають там якісь свіжі обличчя, да? Знову рядяться в якісь такі білі шати. Ну, оце єдине тільки таке занепокоєння. А так, як казав один з героїв українського фільму Леонід Биков, да, руїнами Рейхстага удовлетворен. Тобто, в принципі, те, що польське суспільство не впадає в крайнощі, а робить досить виважений такий вибір, це є ознакою такого вже дуже зрілого суспільства.